Останній лот взуття жіночого бренду Esmara, всього триста вісімдесят п'ять гривень за пару. В лоті у нас дев'ять різних е, одиниць. Зараз трішки обличчя наші моделечки. Бачимо ось такі гарнесенькі якраз таки чобітки. А в нас тут є два види блискавки, тобто така і така. Тобто це на внутрішню сторону ноги, а це на зовнішню. Зовнішня вона лише декоративна, тобто її не можна відкрити. Є ще внутрішня, от внутрішню можна відкрити спокійно. Ось. Дивимось на підошву. Таких у нас в лоті буде якраз таки дві моделечки, тобто дві одиниці. Саме такого формату. Подивимось ще таких, які будуть саме подвійними. Це ось така гарна моделечка зі шнурівочкою. Дивимось також на блискавку. От бачите, все дуже легко закривається, відкривається. Має ось таку гарну, чудову підошву, дуже зручну. При цьому всередині є утеплення. Таких буде якраз таки в лоті дві одиниці. Подивимось ще одну. Ось така гарна варіація. Подивимось її поближче. Вона в такому е- кольору слонячої кістки. Тут у нас блискавка. Є резиночка для зручного одягання, тобто бачите, щоб воно трошки розтягувалось. Дивимось також на підошву. Дуже гарна, дуже якісна. Таких у нас в лоті буде також дві одиниці. І є ще подібна, але чорного кольору. Тобто тут у нас без блискавки, але на резиночках все. Дуже класні. Дивимось підошву. І є дві моделечки, які повністю унікальні, тобто вони не повторюються. Це ось така гарнесенька з ремішечками, як зі штучною шкірою. Дивимось на підошву трошки поближче. Але тут також, до речі, є резиночка. Вона стилізованіша, але це також резиночка. І є блискавка, для того, щоб можна було легко відкривати, закривати. І ще ось така моделечка, яка більш е, текстильна, тканинна. Тут у нас також є ремішечки для регулювання і є блискавки. По розмірам тридцять шостих у нас дві штучки, тридцять сьомих одна штучка, тридцять восьмих три штучки, тридцять дев'ятих дві штучки і сорокових буде одна штучка. В лоті у нас дев'ять різних пар. Вартість всього лоту три тисячі чотириста шістдесят п'ять гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.